Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ранок, і ми приїхали на ділянку зі своєю смородиною. І зараз будемо проводити обробки. Будемо обробляти таким препаратом, як Мідян Екстра. Даватимемо 50 грам на 12 літрів води. І також туди 10 грам прилипачу. Як ми бачимо, на нашій смородині є ознаки хвороби, такі є точечки червоні. Зараз покажу, десь тут є трошки більше. Ось бачите, як вона у нас почала хворіти. І це за того, що ми її не обробили по стеблові. І зараз маємо проблеми. Це у нас хвороба називається антракноз. Якось так. Ось. Ну, ми зараз проведемо Мідян Екстра і через 5-7 днів зробимо повторну обробку. Ми вже розмішали в наш оприскувач. Ось. І будемо проводити. Пізніше, після цієї обробки, проведемо захист від шкідників. Це буде у нас препарат Актара. Ну і до Актари додамо якесь добриво комплексне чи азотне, побачимо. Також взяли ось кукурузки. Зараз підкормимо нашу рибу. Вдіваємо нашого оприскувача. Будемо так обробляти. Оброблятимемо з двох сторін, тому що цей препарат він діє на тому місці, куди він потрапив. Так що потрібно повністю зливати все стебло, також лист, бо він діє тільки там, де потрапив. Ось так, друзі, будемо проводити нашу обробку. А ви підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.